А зараз у нас урок математики. Відкрий свій підручник на сторіночці 103, а в зошиті запиши сьогоднішню дату. 14 лютого – класна робота. Натисни на паузу, щоб спокійно записати. Я хочу вирушити в автоподорож країною математики. Допоможи знайти дорогу, обчисливши ланцюжок прикладів. Отож, їдемо ми червоною машинкою на цифру 40. 40 додати 7 буде? Буде 47. Їдемо далі. 47 відняти 1 буде? Буде 46. 46 відняти 6 буде? Буде 40. 40 відняти 40 буде? Буде 0. 0 додати 6. Буде 6. І від 6 відняти 3 буде? Буде 3. Ми отримали число 3. Запиши його каліграфічно в наступному рядочку, так як ти бачиш на екрані. Натискай на паузу. Давай прочитаємо записи. Повторюй за мною. 18 поділити на 6 дорівнює 3. 24 поділити на 3 дорівнює 8. 24 поділити на 4 дорівнює 6. 30 поділити на 5 дорівнює 6. 36 поділити на 6 дорівнює 6. Числа при діленні теж мають свою назву. Запам'ятай. Наприклад, ми маємо вираз 6 поділити на 2 дорівнює 3. 6 ділене, 2 дільник, 3 частка.
Те число, яке ми ділимо, в цьому випадку це 6, називається ділене. Число, на яке ми ділимо, називається дільник. Тут це цифра 2. І число, яке в нас виходить, стоїть після дорівнює, називається частка. Якщо я казатиму знайти частку чисел 6 і 2, ти записуєш так. 6 поділити на 2 дорівнює 3. Тобто ми з тобою, якщо чуємо сума чисел, це дія додавання. Різниця чисел – це дія віднімання. Добуток чисел – дія множення. Частка чисел – дія ділення. Давай спробуємо записати вирази. Частка чисел 27 і 3. Ти запишеш 27 поділити на 3. Адже ми шукаємо частку. Наступний вираз. Сума чисел 27 і 3. Записуємо. Не вирішуємо вирази. Третій вираз. Різниця чисел 27 і 3. Натискай на паузу, якщо тобі потрібно. І останній вираз. Добуток чисел 27 і 3. Перевіримо. В тебе мало вийти 4 ось таких вирази. Вони можуть бути записані в один стовпчик або ж в два, як ти бачиш на екрані. Перевір, чи все виконав правильно. Якщо маєш помилку, виправ її. А тепер розв'яжемо задачу. Посередині з наступного рядочка напиши «Задача 625». Задача 625. Натисни на паузу. Читаємо умову задачі. В одній діжці, тобто бочці, 5 літрів меду, а в іншій втричі більше. Скільки всього літрів меду у двох діжках? Ми знаємо, що в одній діжці 5 літрів меду. Скільки в другій – невідомо, але сказано, що втричі більше.
Дізнатися в задачі потрібно, скільки літрів меду в двох діжках. Тобто ця задача вирішуватиметься двома діями. В першій дії нам потрібно знайти, скільки меду в другій діжці. Якщо в першій 5, а в другій втричі більше, що нам потрібно зробити? В першій дії нам потрібно 5 помножити на 3. Адже якщо втричі більше, то це дія множення. Записуємо першу дію. 5 помножити на 3 дорівнює. Згадуй таблицю множення. Дорівнює 15. В дужках Л літрів. І пояснення у другій діжці. Натискай на паузу. Тепер ми знаємо, що в першій діжці 5 літрів меду. В другій діжці ми знайшли 15 літрів. Скільки разом літрів меду в першій та другій? Нам потрібно додати 5 додати 15. Записуємо другу дію. До 5 додати 15 дорівнює. 5 додати 15 дорівнює 20 літрів. 20 в дужках Л, Л. І записуємо відповідь. Повторюю запитання. Скільки всього літрів меду у двох діжках? Відповідаємо так. Відповідь, двокрапка, 20 літрів меду у двох діжках. Крапка. Натисни на паузу та спиши відповідь. Самостійно опрацюй номер 624 та 627 на сторінці 103. Бажаю успіхів!